Іван Вострецов.
Ну що, друзі, дуже швидко наступний поєдинок, і ми в очікуванні нього, вагова категорія до шістдесяти кілограмів. Ну і першим в ринг з'являється Іван Вострецов. Йому п'ятнадцять років, він представляє місто Київ, спортивний клуб «Іглс», тренується під керівництвом Ахмада Ахмедова, є чемпіоном та призером чемпіонатів України з К один. Ну і також здобував медаль на чемпіонаті України.
Його суперник в червоному куті Олександр Бондаренко.
Ну і суперник Івана Вострецова Олександр Бондаренко також є вихованцем спортивного клубу «Іглс», але не має ось таких серйозних досягнень на аматорському ринзі. Тож, друзі, ми подивимося за цим поєдинком, ми будемо насолоджуватися черговим протистоянням на нашому з вами івенті під назвою «Незламні». Дуже багато вихованців спортивного клубу «Іглс», які сьогодні боксують, які сьогодні, звичайно ж, дарують справжнє видовище прихильникам кікбоксу. Отож, друзі, останні настанови від рефері перед початком цього протистояння. Ще раз нагадаю, вагова категорія до шістдесяти кілограмів. Так, має перевагу над своїм опонентом в антропометрії Іван Вострецов на шість сантиметрів вищий за Олександра Бондаренка, але чи допоможе йому це, ми вже будемо знати через хвилин десять, можливо, і раніше. Подивимося, і ось так активно розпочинають хлопці, пішов одразу ж Бондаренко на свого суперника, затискає, і подивіться, які ж розміни, фантастичні удари. Зараз демонструють хлопці, ось тут непоганий правий крос у виконанні Вострецова. І що тут? Все ж таки удар нижче пояс. Таке враження, що був удар нижче поясу.
Але ні, рефері відраховує. Рефері відраховує нокдаун, і ось такий middle kick по корпусу пропустив від свого суперника. Зараз Бондаренко пішов одразу ж вперед. Відновився Олександр. Але з того ракурсу було дуже важко помітити, куди прийшовся цей удар. Але все ж таки по корпусу пропустив його Бондаренко. І одразу ж стримує ось такий спурт від свого опонента Іван Вострецов. Намагається по поверхах працювати Вострецов, але подивіться, які ж бокові удари доносить до свого суперника Бондаренко. Дуже багато ось такі, ось таких бокових ударів сьогодні. В першому раунді від Бондаренка ще й додає просто хай-кік і просто намагається розбивати зараз Вострецова. Відраховує тепер вже рефері нокдаун Івану Вострецову. Ось так. Адже там пасивно захищався Вострецов, ну і рефері побачив, що не може нічого протидіяти своєму суперникові. І тому зупинив одразу ж цей поєдинок і відрахував нокдаун. Йде вперед Бондаренко. Дуже важкий поєдинок для обох. Два нокдауни ми вже побачили в першому раунді, але подивіться, які ж божевільні бокові удари від Бондаренка. Він не зупиняється, він йде вперед на свого суперника, намагається його зараз в'язати Вострецов. Але на цьому перший раунд завершений. Фантастичний перший раунд. Можливо, поки що найкращий на сьогоднішньому турнірі. Ось він тиск від Олександра Бондаренка. Навіть пропускаючи на зустріч, він йшов вперед, намагався просто зламати свого суперника. Але дуже хотілося подивитися епізод з першим нокдауном у цьому протистоянні. Ось тут middle kick все ж таки у селезінку, мабуть, влучає Вострецов. І одразу ж там взяв коліно Бондаренко. Але встиг відновитися і відправив свого суперника у нокдаун. Так, стоячий нокдаун, але все ж таки рефері відкрив рахунок для Івана Вострецова. Ось тут вже пасивно захищався Вострецов. Не все правильно зробив третій в ринзі. Зберігши, перш за все, здоров'я для Івана Вострецова.
Ну що, друзі, в очікуванні другого раунду там зайва волога на настилі, але і дуже швидко прибрали. Ну і ми продовжимо насолоджуватися поєдинками за участю найкращих бойців, бійців України. Відповідає одразу ж Бондаренко, вибачаю, звичайно ж, Вострецов. І ось тут вже на публіку працює Олександр Бондаренко. Але не потрібно розслаблятися. Дуже серйозний суперник у нього. Зараз знову ось так пасивно захищається, намагається бекфістом зустріти Вострецов свого візаві, але без проблем вийшов з-під цього граду ударів. Ось тут пірнає, розвертає свого суперника, робить борцівське скручування. Зараз Олександр Бондаренко отримає зауваження від рефері. Не потрібно цього робити. Не потрібно боротися, потрібно боксувати, потрібно працювати в ринзі. Ось такий middle kick на зустріч у виконанні Вострецова. І одна хвилина залишається до завершення другого раунду. Працює другим номером. Зараз Вострецов, ну і дуже шалені удари Олександра Бондаренка вкладається в кожен постріл Бондаренка, і це помітно неозброєним оком. Двійка від Вострецова і одразу ж спиною розвертається до свого суперника. В черговий раз не потрібно цього робити. Ось такий бекфіст ризикнув зараз Іван. І ще один. Ну і знову навіть третій поспіль у виконанні Вострецова, четвертий. Подивіться, що він виробляє. І не дає наблизитися, не дає скоротити дистанцію Бондаренку. Важко дихає Вострецов. Таке враження, вже сил немає у Івана. Продовжує ось так захищатися, ну і стримувати напір свого суперника. Ну і на цьому другий раунд завершений. Все ж таки фізична та функціональна готовність зараз на боці Олександра Бондаренка. Дуже свіженьким він виглядає в ринзі. Ну і подивимося, що буде відбуватися в третьому раунді. В заключному раунді цього поєдинку у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Ну що, друзі, третій фінальний раунд цього поєдинку у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів між Іваном Вострецовим та Олександром Бондаренком. І знову активно розпочинає Бондаренко. Знову намагається першим номером працювати Олександр, йде на свого суперника ось тут непогано. По передній нозі лоу-кік від Бондаренка. І з дистанції працює зараз Вострецов, але одразу ж пропускає розмашистий лівий боковий від свого суперника. І ось тут капа випала з рота у Івана Вострецова, таке враження, ну і потрібно тут секундантам її промити, ну і знову вставити. Але ні, тут проблеми виникають саме у Олександра Бондаренка. Але саме Бондаренко показав рефері, що потрібно зупинити цей поєдинок. Ось зараз починає вже Іван Вострецов бігати від свого суперника, ну і знову намагатися зустріти свого опонента ось цим бекфістом. Сподівається, можливо, на lucky punch у цьому бою Вострецов, але дуже йому важко. Дуже йому важко і великі проблеми з захистом зараз у Вострецова. Але і сил вже немає у Івана. Він просто на характері зараз боксує проти свого суперника. Знову йде вперед Бондаренко, знову він не зупиняється. Міро Ванадзе, чемпіон світу за версією дабл ю джі еф сі, також присутній на сьогоднішньому івенті. І ось тут бекфіст все ж таки пропускає зараз Бондаренко, але одразу ж дає знати супернику, що нічого страшного для нього не відбулося. Але відчув цей удар Бондаренко. Тут без сумнівів дуже круто зустрів його Вострецов. Ось так з ударом просто летить на свого опонента Бондаренко, роблячи величезну помилку. Непогано зараз провалив його суперник. Не потрібно ось так кидатися Олександру, адже можна одразу ж наткнутися на зустрічний удар. Ну і на цьому, друзі, все. Подякували один одному хлопці за цей чудовий бій, бій з нокдаунами, які відбулися у першому раунді. Але дуже цікаво, що ж там нарахували судді. Кому ж підіймуть руку після завершення цього поєдинку. Тож чекаємо на суддівський вердикт.
Дякуємо, хлопці, за цей чемпіонський дійсно двобій. Перший в історії нашої федерації. Ми зараз будемо вручати пояс чемпіону серед юніорів. І для нагородження я хочу запросити, поки судді рахують очки, для нагородження в ринг запрошую президента Харківської федерації К один Денис Бікасов. Будь ласка, під ваші оплески, а також співзасновник благодійного фонду «Залишайся з Україною» Олександр Селіванов, наші партнери.
Так, друзі, на кону цього поєдинку стояв титул чемпіона України серед юніорів. Ну і хто ним стане, ми будемо вже знати за лічені секунди. Іван Вострецов чи Олександр Бондаренко?
Стає Олександр Бондаренко!
Так, все ж таки Олександр Бондаренко перемагає свого суперника, перемагає свого одноклубника Івана Вострецова, ну і стає чемпіоном України серед юніорів у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Як на мене, заслужена перемога, працював першим номером, домінував протягом майже усього поєдинку Олександр Бондаренко, але відзначимо характер Івана Вострецова, який бився до останнього, який все ж таки хотів знайти для себе перемогу у цьому бою.
Я уявляю, що буде у нас далі в чемпіонських поєдинках серед дорослих і найголовніше у поєдинках за титул чемпіона Європи та чемпіона Євразії, якщо у нас юніори ось таке показують в ринзі. Дякуємо, хлопці, дякуємо, гості.